Не працює. Адам ти в порядку. Так! Ні. На машині подряпина. <заслик> Ідея. Що? Дивись. Відкривай. <заслик> Нам допоможе пластир. Перед-перед готово. ля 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 леля-ля-ля-ля-ля-ля. Давай. Дивись. Ха! -а -а. Ось. О, чудова ідея. Полагодимо його. Так. Дивись. Зелений. Правильно. Готово! мені! Добре. Тепер він такий милий. Упс! Круто! Дай пять! Ей! Три! Вау! Куя! Все! Упс! Оу, Я принесу пластырь! Зелений! Правильно! Рожевий! Привиди?! В нашому будинку?! Ку-ку! Вау! Ха! Хачі! Гух! Монстр! Ні! Допоможіть! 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 Татові потрібна допомога! Ходімо! Вперед! Допоможіть! Ідея! Монстр! Поглянь, що мене є! Цукерка! Ти. Давай, давай. Вау, вау, вау. Давай. Так, вау. Адам. Ось. Супер! Дякую за порятунок. Час повертатися до школи. Думаю ну, збиратись. Yeah! <різь> ля, ля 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 Рюкзак для Роми. <різь> Привіт! А це для Діани. А жовтий для Олівера. <різь> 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 круто! <різь> Класний блокнот. Yeah! Дякую. Вау! Так круто! Здорова їжа на обід. <плес> Все готово? <плес> Ось. Один, два, три. А? Чи це рюкзак. <плес> Адам. Це твій? Так. Але ти ще замалий для школи.

Що це за звук? Червона футболка? Так. Адам? Тобі ще рано до школи. О, ні. Доставка. Привіт! Привіт! Дякую. Це взуття Діани. Красівки для Олівера. Де взуття для Роми? Привіт! Дивись! Адам! Це точно не твій розмір. <ривіт> У цьому взутті тобі буде краще. Добре, мама. Я хочу до школи. Давай будемо ходити до школи вдома. Гаразд! Ходімо. Адам, давай. Вау! Почнемо урок. Це так гарно. Вау! Так! Дивись. П'ять. Що це? Буква О. Супер! А що далі? Це буква Ю. Привіт! Круто! Літера Л. І. Ні-ні-ні-ні-ні-час -ні. читати книжку. Ага. Ту-ню! Це. Молодець. Діти, вчитися можна будь-де і будь-коли. Так.